Чи не вважаєте ви, що вашими руками вас і пробують саме позбавити депутатства? Бо ви, ну, почали з, очищати парламент, як ви вважаєте, з пана Веревського, а от так ситуація роз, розвивається. Прошу ваші аргументи.
Ні, не вважаємо. Ми вважаємо, що ми, як опозиційна політична сила, маємо зараз створювати нові правила гри в парламенті. І ми це робимо, зокрема, щодо персонального голосування, зокрема, щодо застосування української державної мови в сесійному залі. Ми це робимо і щодо депутатів-сумісників. Насправді, оця вся маячня партії регіонів про те, що вони там ніби грали з нами, з нами якусь комбінацію, вона спрямована на те, щоб нас залякати, щоб ми більше цього не робили. Щоб ми, наприклад, не називали не тільки там депутатів-сумісників, щоб ми не називали депутатів, які мають подвійне громадянство, таких в партії регіонів більше двох десятків. І зараз ми цю інформацію перевіряємо, і я думаю, найближчим часом ми оприлюднимо. І що тоді вони скажуть, і як вони тоді будуть говорити, що в них невибіркове правосуддя, і як вони тоді, хотів би побачити, будуть позбавляти мандатів тих депутатів, які дали присягу на вірність іншим державам.